Днями для представниць Центру надання адміністративних послуг провели тренінг з психологічної стресостійкості в надзвичайних ситуаціях. В тренінгу взяли участь лише жінки, адже і працюють в Цнапі здебільшого представниці прекрасної статі. Робота з великою кількістю людей непроста. Учасниці тренінгу навчались виявляти та протидіяти психологічним стресам. Я й сам залюбки доєднався до тренінгу і вже за мить розповім, як пройшло навчання. Захід розпочався о дев'ятій ранку із загальної реєстрації учасників. Далі тренерка Олена дала завдання розділитись на команди і налагодити діалог. А поки дівчата знайомились, ми запитали у Олени, з чого буде складатись тренінг. Жінка розповіла, що весь тренінговий курс перевірила на собі. Олена двічі переселенка. У дві тисячі чотирнадцятому році була вимушена покинути бізнес у Луганську і переїхати в Ірпінь. А у дві тисячі двадцять другому була вимушена знову збиратись в дорогу. Тому тема стресу та як його пережити для Олени є особистою.
І сьогоднішній тренінг, він якраз таки налаштований на те, щоб в першу чергу себе протестувати, подивитися на свій стан, та, щоб учасники могли усвідомити, в якому вони знаходяться стані, і отримати певні інструменти для того, щоб підвищувати свій рівень стресостійкості, свій рівень резилієнтності. Ми будемо говорити про те, як підтримувати себе, як не погружатися в ті емоції, які приносять відвідувачі до ЦНАПів, до адміністраторів, щоб бути в ресурсі енергійними.
Тренінг складався із декількох розділів і тривав два дні. Торкались теми впливу стресових ситуацій, спілкування з людьми, як пережили стрес війни і руйнування своїх домівок. Адже наразі ЦНАП приймає чималу кількість переселенців. Головна місія адміністраторів ЦНАПу – допомогти людям. Тож фахівчиня Вікторія задоволена тим, що зрозуміла, як правильно налагоджувати контакт з відвідувачами.
Мені подобається, дуже цікаво, хочеться слухати, чомусь навчитись, винести щось позитивне для себе, те, що необхідне в, надалі буде в роботі. Да, буває, буває там серцебиття шалене, буває там якась іноді невпевненість, але намагаюсь заспокоїтись. Там, ну, для мене заспокійливим іде як солодке. З'їдаю щось солоденьке, я заспокоююсь, більш тоді якось можу мислити.
А для Діани тренінг надихнув на ще більшу плідну працю на благо українців. Для жінки дуже приємне відчуття, що ти допоміг.
Мені подобається спілкування з людьми, як вони спілкуються з нами, які ми надаємо послуги їм і взагалі відношення один до одного. Цей момент, коли я це відчуваю, що все, я вже просто не можу, я просто заспокоюсь, виходжу на п'ять хвилин і потім приходжу з новими силами і допомагаю людині. Так, для кожної людини це По-різному, хтось е, краще відноситься до цього, щоб покричати, до- ну, наприклад, а хтось е, хоче просто заспокоїтись, відпочити. Ну, тобто, або з'їсти солоденьке.
Для ще однієї учасниці тренінгу Олександри це поповнення нових знань, як правильно працювати з людьми, як подолати внутрішній стан та підтримати.
Поки є таке відносне поняття, як саме це робити, як з цим боротися, я ще не зрозуміла для себе, але я розумію, що ось у нас йде тема стресу, і я сподіваюся, що я зрозумію, як це подолати в собі. Наразі дуже багато переміщених осіб, котрі потребують не тільки підтримки, але й адекватного пояснення ситуації, заспокоєння, щоб я ввійшла в їх стан та допомогла якось поборотись з тою чи іншою проблемою.
Тренінг проходив протягом двох днів і загалом обговорили понад дванадцять тем і напрямків психологічної стресостійкості.